Пошло.
І так, доброго дня. Огляд на такий обвіс B S три від нашого київського виробника. Що ми маємо? Ми маємо скорочений, дуже скорочений А К сімдесят чотири. Е, система Bullpup. От. Ставиться, ставиться планка Пікатіні чи сюди. Якщо є бажання працювати тільки з коліматором, то ставиться сюди Скорпіон. Ось сюди. Ну, мені більш до вподоби механічні прилади прицілювання. Так, е, дуже скорочено. Ось доступ до ствольної коробки. От, е, єдине, до чого прийдеться звикати, це перезарядка. Ось. Ось сюди ми ставимо, зводимо. Е, що ще? Важить він набагато більше, ніж звичайний автомат, десь, напевно, на кілограм, я думаю, так. Але зручно дуже з нього працювати, як ви бачите, скорочення прикладу дає свої плоди. Тобто, все. Одиночний постріл, перевели. Єдине, чого тут не вистачає, це є в четвертій, в четвертій версії. Це ось тут ставиться, ну, запобіжник. А так дуже зручна штучка. В принципі, рекомендую усім. Спробуйте, мені подобається.